Погнали.
Так, що будемо брати? Точку B, давай поконтролимо тут, допоможемо нашим.
Давай. А ми якщо висимо над точкою, це нам рахується?
Да. Але висіти не можна, нас заб'ють з РПГ.
Ну, ти питання зрозумів.
Да.
Ну, дивися, наші на точці, тут наче нікого і немає.
Тоді я піду десантуру посаджу на кришу.
Давай точку. А, тільки дай я там її трошки почищу.
Мансую.
Блін, дивно, що ти не можеш писати голос, якщо, типу, дзвінок іде через Discord. Це прям якось дуже дивно.
Ну, отак вони зробили, щоб не було можливості записувати музику.
Точка G падає.
Мене одразу хочуть. Підрать, від'їбіться.
Там гелікоптер ворожий.
Де?
З лівого борта.
Угу.
Прям по нам.
Мене немає ХТЦ! Ниряю. Знизу. Його посадили. Де він?
Бля, я не можу добити, мені трошки треба буквально.
Де він? Я не бачу його.
Та вон з лівого борту. Да, я його бачу. Все, готовий.
Криша твоя, давай.
А, мені не вистачає уенчиків. Так, з одного зніс.
Я відходжу, доки ХТЦ кидешнуся.
Тебе ремонтують. Ага, нас тут.
Та що ремонтують, мене ваншотнуть.
Я поняв. Ну, я просто кажу, що, типу, отак, а точку G можеш?
Здається, під нами. Угу.
Десь, да. Не бачу. Де ця падлюка, бляха-муха.
З криші навалюють дуже сильно, треба ще раз кришу, і там, здається, гелікоптер є. Перед нами гелікоптер.
Да, є. Бачу. Апач.
Знижуюсь.
Розбився. Ай.
Тут нічого. Я для того. Єбать, що? Стовп в'їбали. Ой, я не долетів трошки. Ну, нормально залетіли.
Ага, зараз помру.
Котика.
Все, я в тебе.
Угу. Та то я там з літачком тусувався. Він щось від мене хотів. Знову заходить. Стінгери викинув. Так. Шукаємо собі жертву далі. Хто нас херачить? Бредля чи що це?
Да. О! Ні!
Що?
Навіщо це? Та я вистрибнув.
Ну, я тебе чекаю.
А, я не ту кнопку натиснув.
Я поки відремонтуюсь. То ти задрав.
У мене звичка, що в тундрі квадратик — це приціл, розумієш? Типу збільшений.
Угу.
І я іноді чисто ситуативно це натискаю і вистрибую. Можеш трошки присісти по можливості, я запригну.
Угу. Де ти є?
Та я за тобою, ззаду тебе.
Зараз мене літаки хантять. Бачу.
Поняв, поняв. Ну я біжу, я біжу, я біжу, я біжу. А, біжу, біжу. Все. На борту.
Апач над нами, літаки над нами, всі на нас полюють, так що готуй свою жопу. Треба носа нахилити, вибачаюсь. Так, дивимося, де вони. Що, хто? Апач?
Я не розумію, не бачу.
Мені здається, щось Апач.
Ага, да. Апач по нам навалює. Ай, не бачу, не можу підняти.
Бачу. Так, розвертайся, треба ремонтуватися, бо якщо ще раз зайде, нам жопа. Ремонтувалися. Ай. Та їбать! Я поняв. Я його не помітив. Я на
І я його не помітив.
літак відволікся, він на нас зайшов. Ну, давай йому влаштуємо цирк уродів, бо це падло не заслуговує на життя.
Ну, давай Стрітфордон бери.
Фітворден? А він є?
Да. Да.
Готово, давай. Помічаю. Можеш? Ні?
Бачити б його.
Я думав, ти літак помітиш.
А я намагаюсь, намагаюсь. Помітив.
Він ХТЦ відкинув. Нічого. А, ні, це йому не допоможе. Не допомогло, дружочок. О, напач, Льош.
Так. Трошечки він зараз заховається.
Ага.
А що, він не помічений?
Зверху літачок. Літачок зверху, дивись. Там.
Помічений.
Розіб'є ракету, розбив. Вміє доджити, як я. Але ми, здається, це програємо, якщо ми не підпушимо.
Угу. Захопив.
Угу. Дав топ, все, налітався гандон. Так, давай точку D. З танчиком. Перепушуємо.
Ой, тут.
Тут все в мінах, я попереджав. Зараз будемо.
Ні, йому птур прилетів.
Ага.
Так, покажіть. А, тут танчик приїхав.
Це бредля.
Да. Зараз локну її. Локнув.
Мінус бредля, по нам ще щось навалює, Льош. Де ми?
Підкинув.
Все. Треба якось ремонтуватися.
Нас ремонтують.
Да. Заходжу справа, вон гномики справа, Льош. Хтось один тут. Зліва. Багато зліва.
Да. Ні, окей, ще й виграли.
Є! Наша душка спрацювала.
Ну, мені треба померти, бо там літає ще один Х'юї.
Я чекаю, поки в сторонці.
Все, помер.
Один до мене застрибнув. Де ворожий Х'юї?
Да, літав, бачив його.
Під нами.
Все, я з тобою на правому борті.
Угу.
Бачу.
Справа, Льош.
Нема Х'юї. Більше.
Молодець.
І нічого йому тут більше робити. Це наше.
Льот не.
Де наше? Точка А. Єдина точка, яка не наша.
Ну, можемо спробувати її покошмарити. Але вони зараз будуть тут з Бредлею і з усією хуйньою.
Можемо. Ах ти ж єб твою мать.
З'явився так гелікоптер, за нами може бути Апач. Хтось обісрався.
Так, Апача поки не бачу.
За нами що?
А то наш літає. А, ну все, вони обидва розбилися.
Так, під нами точка І. Давай її.
Точка І бачу. Не зміг. Тут важко точку І, насправді дуже важко.
Та я просто десанта тут накидаю. Х'юї перед нами.
Бачу.
Хуярь його.
Не врізайся.
Я спецом. Я його порубав.
Так, точка С падає у нас.
Точка Б падає. Угу.
Точка С падає.
Угу. Мансую. Вони твої.
Це бачу. Та, блять, попадиш.
У мене щось таке з птурів хоче збивати.
Так, ну добре, це відбивають.
Угу. Полетіли на І.
Ай.
Я не знаю, чим воно в мене влучило, але щось кров.
Блять, та я знову це зробив. Та ну ёб твою мать.
Він на криші, Льош.
Та я зараз. Я вистрибнув.
Так буває. Десь отут на криші бачив чого чорта, і він по нам херачив. Отут, справа, під нами.
Он він, знайшов його. А його прибили вже все. Ай.
Не прибили. Хер вам золота рибка.
І за нами Х'юї. Чи це Апач?
І не тільки.
Апач, це Апач.
Ремонтую.
Угу. Ремонтуюся сам. Він заходить знову, да? Ні, це танчик наш.
Я на лівому борті.
Угу. Чекаємо, доки повний ремонт, бо без нього буде жопа.
Зараз буде.
Правий борт твій, давай.
Бачу його.
Де він?
Справа.
Угу. Наздоганяю. Він твій.
Він там заробився з нашим. І його підбили все.
Його збили. І ще один Хьюі. Бачиш?
Бачу.
А це що за.
А він, скоріш за все, вистрибнув. Вистрибнув же?
Угу.
Да.
Так, подивися у парку під мостом.
Ну я бачу, але вони далеченько, воно не попаде. Бачу тунг. Ага, он, ось вона, скотіна. Зараз. Ай, блядь.
Ракет багато мансую.
Ремонтую.
Відремонтувалися, погнали далі. Точку D треба. І точка І падає. Давай сюди.
Ну, точку D ми не зможемо, вона вкрита. Точка І. Поки нікого не бачу.
Під нами прям, Льош. Відходжу. Здається, кришу знову пушать. Давай.
Дивлюсь.
Бачу, маркера на криші були.
Ну, тут був один, його прибили.
Бачаюсь, дивлюся. Ворожі гелікоптери. Так, зараз зробимо по-іншому. Апач.
Так, ні, то Х'юї.
То Апач.
То Х'юї.
Де він? Над нами.
О, і Апач. О, Х'юї.
Я
Все, Х'юї. Х'юїська.
Апач гаси.
Апач все.
Угу. Молодці. Знову точку І забирають. Давай тут протрусимо їх трошки.
Ну, давай спробуємо, але її важко, бо тут нічого не видно.
Вони тут з птурів щось гасять. Я тримаю.
Під нами, блядь. Прям під нами. Сука. Тільки і чутно, як ракети хуярять. Вон заходять на точку І.
Щось летить.
Гелікоптер чи що?
Зараз скажу. Ні, один наш в повітрі, це ми його чуємо.
Ага.
У них поки нема.
Давай тоді точку B.
Абрамс, ну я йому нічого не зроблю. Чи щось, чи Лео.
Угу. Давай тоді точку І. Блять, як же вони хочуть мене своїми ссаними ракетами.
На точці я їх не бачу, вони там сидять всередині, я ж не прострілюю.
А, Х'юї злетів, Льош.
Угу. Бачу.
Розвертайся, його забрали.
Та все. Х'юї більше немає.
Ще буде ще апач мої.
І Гапач, Апач, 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 попереду тебе.
Угу. А він щось що вистрибнув.
Все, Апач готовий.
Угу.
Бля, які ж вони. Ой, там на точці ці просто це цілий, цілий букет.
Я бачу, але ракети я в жопу нахапав.
Ремонтую, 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 ремонтую. Ремонтую.
Угу. Розвертаюся. Ми навіть без хвоста були, щоб ти розумів. Все, я готовий.
Так.
Давай точку Сі.
Я правий борт.
Угу. Всі твої, Льош.
Ну, я намагаюсь, наскільки можу.
Поспригивали на середню кришу.
Бачу. Я не вистачає дещиці, от буквально.
Можу ближче.
Ні, нормально, просто я ж кажу, от там 85, наприклад, ти йому зносиш.
Угу.
Так, це наш гелікоптер чи ворожий, я чую? Да, ворожий.
Ворожий.
Це Х'юї.
Давай.
Майже, майже, майже вбив, майже.
Він перед нами.
Це смерть. Все, він готовий.
Мене торпеда засунула.
Ремонтую.
Хтось зассав.
Блять. Як це ремонтувати просто?
Це, здається, тоу була. Нічого.
Я ремонтую.
Безсмертний Х'юї, блядь. А Апач злиться. До речі, він перед нами, давай йому їбало знесемо. На правий борт сідай. Сіли гаврики.
На правий борт?
Угу. Сідай на правий борт. Сідай. На правий. Угу.
Блять. Ще трошки, Льош. Ще трошки. А, він все.
Довели. Так, точка Сі знову.
Так, тут точка Сі. Погнали. Де ти ще, миша? Знайшов. Є. Бляха-муха, десь.
Під нами. Тікаю.
Та блять, як це ремонтувати?
Не знаю, забий, просто точку Сі.
А, ремонтую, ремонтую, ремонтую.
Точку Сі.
Ремонтую, дядь. Щас поремонтую, секунду.
Точку. Все, точку Сі забирай. Підстрілюй. У нас гвинти погнуті. Хе.
Я з лівого борту.
Розумів.
Ой, летить, звідки летить?
Хто на мене звідки образився? Маленький. Все, треба тікати. Та йди в нахуй. Які ж вони сикуни, а?
Ремонтую.
Все нормально, Льош, заходимо знову.
Ні-ні, я ж за це поінти получаю, розумієш?
А, окей.
Я ж, типу, отримую за це досвід і поінти, і в мене там прокачуються всякі місії.
Можу якось засісти під точкою D, але нас щось.
Під нами, під нами, під нами, під нами, прям під нами. Хер намагається нас поцілити. Ай.
З'явився Апач, блять, пізда. Без шансів, Льош.
Сука, да.
Апач.
Ми не бачили його.
Я навіть не чув, що він підлетає. Ну, гарно. Я взяв.
Ти взяв, я бачу.
Сідай.
І він одразу над нами полетів.
Де він?
Прям перед нами.
Сука.
Блять, а як?
А як? Блять, як?
І він, і він.
Моя.
Угу.
Чекаю тебе.
Все, я з тобою.
Шукаємо падлу на апачі.
Ні, та його збили, скоріш за все.
Тоді кришу.
Угу.
Мінус 2 одразу. Я, здається, його чую.
Ні, то наш. Ти нашого чуєш.
Під нами. Херач кришу.
Ворожої техніки нема.
Оцю я фігню зробив.
Все, він є.
Угу, я тікаю до бази. Він нас пушить. Херач його, Льош.
Він вистрибнув.
Я його роз'їбав. Хуя він не вистрибнув. Сосай куда сай, падла. Я його просто птурами задудосив. Він думав, що цього разу проканає, але я гарно прицілився, я його перебив. Іба нехуй. Все. Точка D. Десь по нам з криші ввалили, напевно. Давай шукати.
Знайти би цього цю миш.
Ага.
Стоп, я бачу.
Панч. А як я не влучив? То знову кришу захоплюють.
Я не знаю. Але я не бачу хто.
Під нами. Тут десь. Зараз буде хуйово. Але ненадовго. Так, звідки ж так ухуярили, а? Ти не бачив?
Бачу.
Знизу.
Бредля.
Ага.
А, ні, то зенітка.
То гепард, то гепард.
То гепард. Так, ну я можу прицілитись на нього, якщо даш можливість.
Заїбали. Дам.
Пішов нахуй.
Зараза.
Не можу так просто зайти аж.
Та я поняв. Мені треба хоч трохи часу, бо я ж так.
Він на суті.
Здається, гелікоптер вилетів. Ага, да, прилетів, Апачі.
На. Єбать, задодосив. Де ти, сука?
Та от он.
Під нами чи зліва?
Бачу, да, ну все. Я там пару раз влучив в нього, але не серйозно.
Єбать, вони нас задодосили. Я ж втомився. Але бій потний, потний, потний.
Угу.